Вінниця – магніт для бізнесу. Понад 200 релокованих підприємств переїхали сюди з зони бойових дій від початку повномасштабної війни. 177 з них вже відновили свою діяльність і створили майже 1200 нових робочих місць, як для вінничан, так і для внутрішньо переміщених осіб. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив заступник міського голови Андрій Очеретний. Тож тепер у місті з'явилися фахівці, які займаються переробною промисловістю, транспортними перевезеннями, оптовою та роздрібною торгівлею. Втім, найбільше саме IT-спеціалістів.
Це саме та галузь, яка найменше постраждала від війни, і працівники швидко зуміли адаптуватися до нових реалій. Поки що Росія завдає шкоду нашій критичній інфраструктурі. Це прояв їхньої слабкості перед обличчям українців та нашою жагою до життя. Маємо надію, що війна незабаром завершиться. Ринок швидко відновиться і нарощуватиме потужності, а поки маємо працювати і наближувати нашу перемогу.